А ми перейдемо вже до теми нашої програми, і я нагадую вам, що із нами в студії Анна Єфіменко, лікарка-педіатриня дитячої міської поліклініки номер 6 Одеської міської ради «Compass». І ми з пані Анною вдвох вирішили вже поза ефіром, що дуже чекаємо тепла, дуже чекаємо вже справжнього травня. Але більш-менш тепло, попри вітер, попри дощі, все одно все більше ми проводимо часу на вулиці, і особливо це корисно, ми пам'ятаємо, діточкам проводити на свіжому повітрі свій час. І тут вже багато є нюансів, які виникають. Знаєте, традиційно, може, це і добре, з іншого боку, попри всі негаразди і катаклізми цього світу, щось є традиційним. Це сонечко і, на жаль, це кліщі, про яких ми теж сьогодні поговоримо серед ризиків відпочинку з дітьми на свіжому повітрі. Пані Анно, чому от весна, от вже перед літом, зараз можна сказати, і саме літо, це не лише сезон відпочинку, якихось веселих ігор, пікніків, а й сезон особливої пильності для батьків. Чи дійсно вони розуміють з вашого досвіду, що треба бути більш, знаєте, такими уважними до дітей і до їх здоров'я, і до себе майже теж?
Так, дійсно, весна, літо, як тільки трошечки потеплішає, одразу діти частіше, довше проводять своє дозвілля на вулиці, в парках, біля води. І разом з тим зростає кількість ризиків, та, як ви вже сказали, укуси кліщів, перегрівання, травми. Це все становить таку трошки причину для тривоги у батьків. І саме тому потрібно батькам не тільки планувати дозвілля, а й планувати безпеку цього дозвілля.
Що є одним з найбільших наразі ризиків? Дуже багато чуємо про кліщів. Я взагалі в одному з випусків вмикала вашу колегу, і лікарка казала, що попри те, що ми звикли, що кліщі такі надголодні, найактивні саме навесні, вони взагалі можуть і бути круглий рік, і що насправді, ну, може, і в якісь самі морози вони там засинають чи в якийсь анабіоз впадають, але в принципі можна їх підчепити і зараз, і влітку, і восени також. Тобто ризик залишається завжди. Чим вони такі небезпечні, чому ми всі їх так боїмося?
Кліщі активні з квітня по жовтень, і вони небезпечні тим, що можуть бути переносниками важких інфекційних захворювань. На щастя, Одеський регіон не б'є ніякі рекорди. В нас випадки реєструвались давно і не так часто, але все одно це є таким приводом до тривоги. Частіше за все кліщів можна зустріти у траві, у парках, вони можуть знаходитись на деревах і так само після прогулянки їх можуть принести домашні улюбленці на собі додому.
Декілька простих правил, як від них вберегтися. Це одягати дитину у легкий, світлий одяг, тому що на світлому одязі простіше побачити кліща, з довгими рукавами, з довгими штанинами.
Угу.
При можливості штанини заправляти там у взуття, у шкарпетки, наносити спреї або якісь інші так, засоби, не обов'язково в вигляді спрею, від комах, вони називаються репеленти. І після прогулянки, після кожної, обов'язково уважно оглядати дитину. Особливо це ділянки за вухами, на шиї, у шкірних складках, під колінками і навіть у пупку.
Угу, навіть так вони можуть там сховатися, так?
Так.
Пані Анно, скажіть, будь ласка, от ви сказали, що вони з квітня по жовтень, тобто ми розуміємо, що дитину в жовтні або в квітні ми ще можемо одягти в такий одяг, а влітку вони вибігають в парк, там, майже без одягу, тим більше згадаємо минуле літо, це було плюс 40 спеки, звісно, не одягнеш, тому що кожного вечора ми повинні, коли дитина там, хлопчик там бігав десь там в шортах та в там, футболці, так, чи дівчинка в сарафанчику, повинні оці під час гігієни ми повинні оглянути все тіло, не забувати кожен день пильнувати, правильно?
Так. І особливо, якщо дитина на вулиці була без якогось головного убору, також звертайте увагу на волосисту частину голови, тому що з дерев також падають кліщі.
І тим більше, ще, мені здається, це треба навчити ще старше покоління, це робити бабусі, дідусів, тому що багато хто з міських родин відправляє на сільський відпочинок чи на якусь дачу під опіку бабусі, дідуся дітей, і там вже починається, знаєте, як згадував мій чоловік, такі випадки, коли, каже, набігався, прибіг, впав, і навіть ніхто не чіпав, доки сам не прокинувся, і тоді вже почали вже там вмивати цю замурзану дитину, бо, як кажуть дідусі й бабусі, та воно щасливе дитинство, воно таке. Але не забуваємо, що щасливе воно повинно бути дорівнювати безпеці. Ви сказали про репеленти. Чи всі вони підходять для діточок, чи всі вони безпечні для них?
Враховуючи різноманіття усіх засобів від комах на ринку, дуже потрібно уважно вивчати, що написано на етикетці. Там має бути зазначено, що це дозволено для дітей і з якого віку саме цей засіб для дітей дозволений. Я не буду називати ніяких торгових марок, тому що їх дуже-дуже багато.
Угу.
Є також репеленти, які можна наносити на дитячий візочок або на палатку, і їх заборонено наносити на шкіру.
Угу.
А інші дозволені дітям репеленти можна наносити на одяг або на відкриті ділянки шкіри, уникаючи обличчя, долонь і слизових оболонок. Під одяг наносити не потрібно.
І після того, як ви повернулись з прогулянки, цей засіб обов'язково потрібно змити.
От це обов'язково треба пам'ятати, читати інструкції. А вони вже навіть з самого-самого маличку дозволені, навіть якщо немовляти, то можна обробити там візочок, і щоб захищало вже від комарів чи від якихось інших там комашок, це вже можна так зробити. Так, вже сучасні, ви більш знаєте, тому що більше з діточками саме пов'язана ваша робота.
Є деякі репеленти, які дозволено дітям з 3 місяців.
Угу. Навіть отак. Що стосовно самого кліща, якщо все ж таки ми знайшли його при огляді дитини, що ми повинні робити, який алгоритм наших дій?
Кліща можна видалити самостійно. Для цього потрібно обробити шкіру, обробити руки, взяти пінцет або спеціальні гачки для видалення кліщів і захопити кліща якомога ближче до шкіри, не за тулуб. І обережно, не здавлюючи йому тулуб, його дістати і до лабораторії його нести не потрібно. Його треба просто утилізувати. Не потрібно його
Зберігати десь в якихось пробірках, так?
зберігати десь, не потрібно його підпалювати, не потрібно його розчавлювати.
Тим більше, коли на шкірі, так, він вже знаходиться.
Так, і не потрібно його потім розчавлювати, тому що якщо у того, хто його дістає, є якісь мілкі порізи, пошкодження цілісності шкіри, є ризики також заразитись.
А треба йти на якийсь аналіз? От ви кажете, що вони можуть бути. Це, ще раз підкреслимо нашим глядачам, що не дорівнює укус кліща, не дорівнює інфікуванню якоюсь хворобою. Але вони можуть там один з якоїсь кількості мати цю хворобу, бути її переносником. Як ми зрозуміємо, що ми потрапили, так знаєте, в лапках щасливими на саме того самого невдалого кліща? В нас проявляться якісь симптоми, чи треба піти в лабораторію, здати кров і одразу виявити це?
Після видалення кліща потрібно спостерігати протягом 30 днів за місцем укусу на предмет виникнення мігруючої еритеми. Це такий висип у вигляді червоної плями, навколо якої є ще один валик такий червоний.
Угу.
І ось тоді потрібно звертатись до лікаря. Також ви можете звернутися до лікаря, коли є кліщ, і ви сумніваєтесь, що впораєтесь самостійно з ним, або якщо видалили його не повністю, або якщо відбувається порушення загального стану дитини, підвищення температури, головний біль, слабкість, тоді, звісно, до лікаря.
Якщо лікаря поруч немає, це відпочинок десь на природі, виїзний, Чи можна собі дозволити залишити цього кліща на кілька днів? Ну, як то кажуть, знаєте, батьки, само відвалиться або там приїдемо, вже професіонали зроблять. Чи дійсно треба самостійно якнайшвидше його видаляти?
Краще самостійно видаляти, тому що в деяких випадках призначається антибіотикопрофілактика. Наприклад, якщо кліщ був прикріплений більше ніж 36 годин, або якщо це відбулося в районі, який загрозливий, так, епідемічно за захворюваннями, які передаються саме кліщами.
Угу. А ми не знаємо насправді, де ці райони, тому що, знаєте, як їдуть, хтось їде десь в іншу область, ніхто ж не вивчає ці зони, і тому, коли вже кліщ виявлений, то перше, що ти будеш робити, це, мабуть, думати, як його дістати з дитини або з себе, а не шукати карту епідемічної небезпеки. Тому краще спробувати все ж таки зробити, як пані Анна сказала, дуже обережно, потім звернутися до педіатра або до сімейного лікаря, якщо ви все ж думаєте, що щось не дістали до кінця, а як по ньому буде видно, так? До кінця він дістаний чи ні, в нього носик чи що там буде видно, що ви його дістали з носом і головою?
Так, це буде видно в самому місці укусу. Якщо залишилась просто точечка, де він прикріпився, ну, отже, ви його дістали повністю.
Угу.
І якщо подивитись на самого кліща, якщо він, скажімо так, анатомічно весь зберігся, то значить він повністю видалений.
Угу. Отже, дослухаємося до порад, робимо це обережно, робимо це з аптечкою, тобто розуміємо, що повинні на такі вилазки, виїзди, пікніки брати певні препарати, антисептики, якась аптечка повинна бути із собою, тому що якщо цього не буде і ви далеко від дому, то просто руками цього не зробити. І палити, як ви сказали, і як мастити його різними там препаратами не треба. Скажіть, будь ласка, пані Анна, щодо перегріву, я так розумію, що це теж одна з небезпек. Всі хочуть, щоб дитина погрілася після зими, на сонечку побігала. Чи відчуває дитина цей стан, що вона перегрілася? І як батьки можуть це по зовнішньому вигляду чи якимось доторком зрозуміти, що в дитини перегрів?
Спочатку я хочу проговорити, що таке тепловий удар і що таке сонячний. Ось тепловий, він виникає внаслідок перегрівання дитини, чи через спеку, чи через надмірну фізичну активність, або перебування в задушливому приміщенні. А сонячний удар – це форма теплового, коли дитина знаходиться довго під прямими сонячними променями, особливо без головного убору. І для того, щоб цьому запобігти, є декілька простих правил. Утримуйтесь від знаходження на сонці в період його найбільшої активності, це з 11 до 16. Бажано планувати свої виїзди вранці або ввечері. Обов'язково одягайте дитину в легкий, світлий одяг з натуральних тканин.
Користуйтесь сонцезахисними окулярами. Обов'язково користуйтесь сонцезахисним кремом, навіть якщо дитина перебуває в тіні. Сонцезахисний крем має бути з SPF більше, ніж 30. Він наноситься за 20 хвилин до виходу на вулицю і кожні 2-3 години поновлюється або після купання чи інтенсивного потіння.
Угу.
Також важливо, щоб дитина була в головному уборі з широкими полями. І по можливості плануйте відпочинок в тіні дерев, або якщо це на пляжі, то користуйтесь парасолькою. І якщо всі ці заходи, на жаль, не вдалося вберегти дитину від перегріву, то дійсно буде видно, що загальний стан дитини погіршується.
Вона млява стає, так?
Так, млява, слабка, якщо це дитина більш старшого віку, може скаржитись на головний біль, і ви зрозумієте, що щось з дитиною не так. Тому потрібно дитину охолодити, перенести в тінь, в якесь більш прохолодне приміщення або в автомобіль з кондиціонером. До речі, що ще важливо, це питний режим. Обов'язково часто, але маленькими ковтками заохочити дитину пити воду, несолодкий компот або якийсь улюблений напій дитини, який вона згодна пити.
Угу.
Контролюйте активну біганину і домовляйтесь з дитиною, що 20-30 хвилин активно рухаємося, потім 10 хвилин ми в тіні з питтям. Це дуже важливо проговорювати з дитиною цей момент, і тоді це більш сприймається.
Знаєте, в сучасному світі, мені здається, треба вмовити 10 хвилин порухатися. Іноді буває, дитина заліпає з тим планшетом чи телефоном, і там насправді треба ще підняти ту дитину порухатися. Але є питання, ви сказали про питний режим, ви сказали про одяг натуральний, про одяг легкий, але є такі, мені здається, проблеми, коли батьки дуже щільно одягають дитину, тому що бояться, що вона замерзне. От зараз мінлива погода і певним чином спекотніше, коли сонечко виходить, от прям йдеш по вулиці і тобі спекотно, думаєш, як дорослий, щось я забагато чи теплу дуже річ вдягнув там. А як тільки сонечко ховається, вітер одразу прохолодний. От батьки, вважаючи, що дитина захворіє, бачиш, що ще в якихось пуховиках, що все в якихось дуже теплих шарфах, щось накутане. Я так розумію, що це теж може привести до перегріву. Дитина грається, дитина рухається, вона розжарюється, а тут ще в неї оцей кокон, так?
Так, справді маленькі діти, вони набагато важче переносять перегрівання, ніж переохолодження. І це я завжди проговорюю і стосовно дітей грудного віку, так як їх там кутають, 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 я кажу: ні, мам, В них не така терморегуляція, їм краще, коли буде трошки прохолодніше.
Тут, я так розумію, працює оцей капусний прийом. Так? Краще надягти декілька речей, які простіше зняти, коли дитині буде спекотно, і потім надягнути знову.
Так.
Тому не просто закутати, а якось так зробити декілька речей, щоб можна було дитину полегшити їй цей стан. Буде в спокої одягнете, буде бігати, роздягнете. Тобто все дуже просто тут, так?
Так, дійсно.
Пані Анно, ще хотіла вас спитати щодо поведінки на морі з дітьми. Розуміємо, що зараз ще не дуже активний сезон, але ми ж до нього готуємося. Які поради можемо від вас почути?
Безпека на воді – це дуже важливе питання. Перше, що скажу, дорослі, навчайтесь плавати самі і навчайте цьому дітей. Діти мають знаходитись у воді тільки під наглядом дорослих і бажано, щоб у дітей були яскраві купальники, прям неонового кольору, для того, щоб дитину було легко побачити у воді. Тому що якщо це темні кольори, в басейні, на морі можна дитину просто не помітити.
Угу.
Не плавайте там, де є неспокійна вода, де великі хвилі, де стрімка течія, де є підводне каміння, це все може становити небезпеку. Звісно, не можна пити морську воду, це особливо важливо через ризик різноманітних кишкових отруєнь.
Ну, я думаю, знаєте, всі ці правила, вони працюють. До речі, наші ж зараз батьки, багато хто їздить так само, вже почав чи почне їздити на відпочинок, хто має змогу навіть в інші країни. Я бачу зараз багато пропозицій саме для матусь з діточками. І всі ці правила, вони однаково діють і в басейнах, де ви будете відпочивати, тому що там певні хімічні домішки правильно додаються. Якщо дитина наковтається, це теж буде недобре. І на нашому морі, ви знаєте самі, що воно не дуже чисте. Розуміємо, що дитині закрити рота скотчем не можна, щось вона там лизне, щось вона там може і ковтнути, ну так, раптово, не спеціально, але все ж таки привчити можна до цього. Знаєте, пані Анно, давайте ми ще, от знаєте, про що згадаємо? Про, може, якісь речі, які можуть знадобитися нам в сумочці чи на пікніку. Я так розумію, що це якісь латексні або гумові такі рукавички, це must have, правильно?
Так.
Тому що розуміємо, що можемо, це, здається, ще з ковіду пішло, що ми повинні таке мати антисептик, рукавички, якийсь пластир і навіть дитині зібрати таку валізку, тому що в сучасному світі оцей принцип доброго самарянина і кидатися з голими руками, допомагати людині, в якій є якісь біологічні рідини, там кров, забита колінка у підлітків один одному, це теж треба робити і привчити дитину до цих принципів гігієни, правильно?
Завжди пам'ятайте про вашу власну безпеку. Це є ось це про одноразові рукавички. І у дитини має бути своя аптечка першої допомоги, де є антисептик, який не містить спирту, тому що на відкриті якісь поранення, якщо наносяться спиртовмісні сполуки, це ризиковано опіками хімічними і взагалі це неприємно по відчуттям.
Угу. Не можна, так?
Рукавички, бинт, антисептик, пінцет, якщо потрібно.
Угу.
Ну, це така перша допомога при травмах.
Так, і це можна і покласти і підлітку у рюкзак, і собі взяти на прогулянку, ніколи не завадить. Давайте, підсумовуючи основні ще рекомендації, так, підсумуємо, що ще забули сказати, якщо не проговорили. Літо, що було безпечним, яким воно повинно бути, що треба пам'ятати обов'язково.
Якраз до теми, що щось забули сказати, про безпеку на воді обов'язково використовуйте рятувальні засоби. Це нарукавники і рятувальні жилети. А в цілому, для того, щоб відпочинок літній був безпечним і приємним, пам'ятайте, що дозвілля має плануватися згідно віку дитини. Домовляйтесь з дитиною, пояснюйте правила безпеки зрозумілою для дитини мовою і будьте для неї прикладом. Коли дитина бачить, що дорослий також в головному уборі, в сонцезахисних окулярах і також п'є воду, вона буде повторювати за ним. І пам'ятайте, що безпека – це про турботу, а не про страх.
І, до речі, доповню вас, знаєте, то чим зараз опікуюсь дуже сильно саме я хочу підкреслити, щоб дорослі ще завжди пам'ятали свої права і знали, що, до прикладу, дуже багато ситуацій, коли ви опиняєтесь поряд із курцями, які димом на ваших дітей віють, чи на вас, і вам неприємно. І це ви теж повинні пам'ятати, що ви маєте право попросити, не треба ні з ким сваритися, а попросити організаторів того місця, де ви є, пояснити правила, показати майданчики для паління тим людям, які це вирішили. На пляжі часто можна це зустріти, чи десь там в якомусь закладі, на жаль, ще таке буває десь на літньому майданчику. Пам'ятайте, що пасивне паління – це також дуже небезпечно, тому себе убезпечуйте, убезпечуйте своїх дітей, майте таку, знаєте, сміливість говорити про свої права і про своє здоров'я дбати отаким чином. Дякую вам, пані Анно. Нагадаю нашим глядачам, що із нами була Анна Єфіменко, лікарка-педіатриня дитячої міської поліклініки номер 6 Одеської міської ради «Compass». Дуже хочеться, щоб більше всі ми гуляли з урахуванням отих пунктів, про які ми поговорили з нашою експерткою сьогодні. Також не забувайте ще про пісочниці, теж поясніть дітям, що там можна знайти не дуже приємні речі, і щоб вони були теж убезпечені від цих зустрічей з сюрпризами в лапках, які такі, знаєте, міські громадські місця можуть ховати. Хай відпочинок завжди буде тільки на користь. Ми зараз перервемося на кілька хвилин і продовжимо вже бесіду з новою гостею.